Для заступника міського голови Юрія Мойсеєва дві тисячі тринадцятий рік був непростим, але знаковим. Про це чиновник розповів Союз ТВ напередодні Нового року. Юрій Мойсеєв на посаді заступника мера з червня місяця і як мінімум у тринадцятому вже розібрався, що конкретно зробити для покращення напрямків своєї роботи.
Я е, трошки виріс в плані, що е, я вже став не просто політиком, а я також став е, і займатися конкретною справою, конкретним господарством. Е, мені подобається, що, знаєте, вже почав більше е, щось створювати, є, є таке російське слово «созідать». От, е, це, це дуже приємно, і саме дві тисячі тринадцятий рік особисто для мене він став в цьому е, напрямку саме значимим.
Мойсеєв обіцяє, дві тисячі чотирнадцятий рік буде більш вдалим. Він вже запланував необхідні кроки, які можуть змінити життя житомирян.
Ми плануємо на чотирнадцятий рік все ж таки виділити кошти. Зараз я веду вже розмови з нашим технологічним університетом про те, щоб все ж таки розробити, спочатку вивчити пасажиропоток кожної вулиці нашого міста, а потім розробити нову схему руху транспортного, транспорту в місті Житомирі. Я хотів би, щоб це була схема, яка буде розроблена науковими співробітниками, яка буде дійсно розроблена, вивчивши, можна сказати, чуть ли не кожного пасажира на кожній вулиці, розумівши, скільки і якого транспорту треба на тій чи на іншій вулиці.
В планах на чотирнадцятий рік провести реформу у світлофорній галузі. Ситуацію, яка склалася з кольоровими регулювальниками сьогодні, заступник мера категорично незадоволений.
Той стан, в якому сьогодні знаходяться світлофорні об'єкти, вони є, цей стан є, м'яко кажучи, жахливий. Тому ми плануємо також в наступному році виділити кошти і розробити вже сучасну світлофорну, сучасне світлофорне господарство, а саме створення і диспетчерського пункту, який би, на якому б нам було б все видно, всі повністю світлофорні об'єкти, заміна всіх контролерів на джі пі ес, щоб можна було керувати світлофорами за рахунок навіть з мобільного телефона.
Позитивні зміни торкнуться й Житомирського Т Т У, каже чиновник. Планується закупити нові тролейбуси та реорганізувати саме підприємство. Юрій Мойсеєв закликає визначитись з планами на наступний рік і житомирян.
Хотів би поздоровити всіх житомирян з наступаючим Новим роком, з наступаючим Різдвом Христовим, побажати їм здоров'я в першу чергу, щастя, добробуту, побажати їм, щоб вони все ж таки були патріотами нашого міста, незалежно від того, легко, тяжко, але ми разом, будучи однією командою, якщо кожен зробить хоч потрошки чогось, не тільки словом, але й головне і ділом, у нас все вийде, і наше місто буде найкращим. Тому ще раз, з наступаючим Новим роком, всього вам найкращого, здоров'я, щастя, кохання, і щоб все, що запланували в дві тисячі чотирнадцятому році, щоб у нас все вийшло.